Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні і сьогодні ми також не підемо з вами в магазин. А знову ж таки повернемось до мого огороду. А, чому? Тому що зараз час консервації. А, і відео, яке я опублікувала буквально десять днів назад, набрало дуже багато переглядів. І одна з наших глядачок, ем, написала рецепт, як можна його заготовити на зиму. Що це за рецепт? Це баклажани як гриби. І мені також, чесно кажучи, я не робила цього рецепту, тому е, поділюсь разом з вами з дозволу Тетяни, яка нам подарувала цей чудовий рецепт, і вона сказала, що це просто, ну, чудо якесь. А взимку ми можемо відкрити цю баночку, заправити цибулькою а, і смакувати баклажани як грибочки. Тому що нам потрібно? Нам потрібно два з половиною кілограми баклажан. А, як вона рекомендує їх зробити? Вона рекомендує почистити їх від шкірочки. Я зроблю п'ятдесят на п'ятдесят. А, до речі, в описі під відео буде повністю вся з грамовками рецептура. Тому не хвилюйтесь. І так, частину баклажан я почищу від шкірочки, а частину залишу в, а, з шкірочкою. Ну, потім взимку побачу, що краще, і буду знати а, на слідучий рік, як а, краще і <laughs> як більше мені сподобається. Тому що я думаю, що тут, на, як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет. Ріжемо наші баклажанчики точно так же, як і в попередньому відео. До речі, в описі під відео я залишу посилання на той рецепт, який дуже швидкий. Це також взагалі дуже все легко, дуже все просто. Ріжемо наші баклажани на ось такі кубики. В принципі, ви можете нарізати, як ви забажаєте, щоб вам було, ну, от, на один укус. Ну, враховуйте те, що вони трошечки зменшаться. І ось таким чином. Одні почищені, інші будуть не почищені. Нарізаємо. Ще нам знадобиться сто грамів чеснику і один гіркий перець. Можна перекрутити через м'ясорубку, можна нарізати ножем. Я таку кількість не хочу пачкати м'ясорубку, тому я наріжу ножем обережненько. Приступаємо.
Обов'язково робіть це в перчатках. Я одного разу, разу а, зробила це без перчаток і, якщо чесно, попекла собі руки дуже-дуже сильно. Тому робіть це в рукавичках. І тоненько нарізаємо я тут смужками, а потім кубічками. Ну, це, я думаю, кожна господиня знає, як це зробити. І ще окремо я ось так подрібню наш гіркий перчик ножем. Те ж саме я зробила з часничком. Я все підготувала, нарізала наші баклажани, зробила і так, і так, ну, койде залишила шкірочки, це на ваш смак. Тепер підготувала, нам потрібні обов'язково, як вона сказала, стерильні баночки, простерилізовані на пару. Я підготувала ще сито для того, щоб після відварки трошки стекла вода. І що ми робимо далі? Беремо кастрюлю, наливаємо сюди чотири літра води і всипаємо сто п'ятдесят грамів солі. Все, і в цій воді ми можна в декілька раз відварюємо наші баклажани по п'ять хвилин. Все, не більше. І відкидаємо на сито, щоб трошки стекла вода. Зробимо це. Другий раз уже закладаю в киплячу воду нашу. Все добре, ось тут я вже відкинула, це ще не проварені. І ось так по п'ять хвилиночок. Я сподіваюся, ну, я у Тані е, питала, чи не зірве воно. Вона сказала, що ні. Тому, ну, якщо що, заходьте в коментарі. Я думаю, Таня до нас е, підключиться, і я буду вдячна, якщо вона, може, у кого якісь питання будуть, тому що я також перший раз роблю, але не хочеться рік втрачати <laughs> і не скуштувати таку смакоту. Все, я дістаю останню партію. А, дивіться, скільки прийшлось перемістити в велику миску, тому що досить е, немало у нас виходить. І хочу розповісти вам е, ще один такий дуже-дуже коротенький рецептик, до якого я дійшла сама. Ще в попе-, е, з попереднього відео, яке баклажани ми робили на швидкоруч, у мене поруч лежали кабачки. Я так собі подумала, а чому не відварити кабачки, залити їх пахучою олійкою і приправити чесничком? Ну, можна трошечки оцту додати для кислоти. І <laughs> Скажімо так, вийшов нереально смачний салат. Тому ось я вам покажу, я нарізала знову ж таки кабачки такими ж кубиками, відварюю їх. Так, повертаємось до баклажан, але дивіться, якщо ви кабачки будете робити, варіть їх не в кашу, а такі альденте. Зараз вони у нас охолоняють і стікають, а потім, ну, в принципі, тут показувати нічого, просто приправляєте олійкою і м, чесничку додаєте, або за смаком. Чому мені сподобався цей варіант? Тому що не потрібно це заморачуватися, там щось стріляє, потім кляри, жарити, купа всього. Тут відварив, <laughs> присмачив, і вам просто шикарний салат. Так що спробуйте обов'язково. Так, а, наші а, баклажани. Сюди ми всипаємо наші подрібнені часник з перцем. Так, єсть. Тепер вливаємо сто грамів олії. Так. І сто грамів оцту. Ой, аромат пішов, і часничок, і все інше. Все ми перемішуємо і закладаємо в банки. Так, у мене є така штучка. Я так думаю, що потрібно трамбувати. Ух ти, виглядає, як ото, знаєте, на базарі бабки продавали. Чи продають вони навіть зараз. Ну, тут, <laughs> я думаю, не, не, небагато вийде у нас баночок. Так. Все, я зараз натрамбую, потім вам покажу. Так, у нас вийшло три баночки баклажан. Дивіться, які вони красиві. Вообще клас. Три баночки, не пам'ятаю, тут, здається, нуль сім. А, тут, ну, тут і не літр, і не пів літра, тут трохи більше, скоріш за все, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось такі ще дві баночки. Одну баночку я візьму на рибалку, ми скуштуємо, а одну ми потім продегустуємо з вами через пару днів, як я повернусь з рибалки. До речі, стосовно рибалки, на іншому каналі, я туди-сюди рекламую, <laughs> а можете подивитися, як ми з'їздили на рибалку. І а, трошки в мене ще залишилось, але я вже скуштувала, але дуже-дуже ще м, оцет е, Не поженився, тому я не буду зараз вам нічого розповідати. Сіль е, і на смак взагалі нічого більш не потрібно, просто супер. Я спочатку думала, що може цукор потрібен, хоча ні, не потрібно. Все просто чудово. І можна ще потім сюди цибульку свіженьку порізати, і буде взагалі клас. Ну, але ми продегустуємо для, для мене через два дні, для вас через одну секунду. І ще скажу перед тим, як будемо дегустувати, стосовно кабачків. Ось дивіться, я вже їх відсідила. Тепер нарубала трошки чесничку. Ось так. Заливаю. В мене є така, у нас продається пахуча ароматна олійка. Ось так заливаю. Е, нагадую, кабачок альденте, щоб він не був як каша. І вони, ой, по-перше, аромат пахучої олійки. Ой, у мене вже а, <laughs> слюнки течуть. І це нереально смачно. Це, от ви чуєте, як хрустить? На сіль, до речі, отам на чотири літра води сто п'ятдесят грам солі, це просто, ну, топ-топ-топ, топчик. Ну що, через одну секунду? Друзі мої, пройшла одна секунда для вас, але я вирішила цю дегустацію зробити на рибалці, тому що, ну, от, чоловік у мене просто в захваті від цієї страви. От скажи те, що ти мені вчора сказав.
Набагато смачніше, ніж попередній рецепт. Дуже смачно. Треба робити.
І сказав, щоб я ще зробила мінімум таких дві партії, да? Щоб вистачило. Не забагато буде, ні?
Кого?
Баклажанів на зиму.
Ні.
Ні? От вам, будь ласка. Так що робіть, реально смачно. А для вас бон апетит!